Переходимо до наступного блоку питань. Взагалі, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи доречно в 2024 році проводити вибори?
Я думаю, що да. Я думаю, що президента треба обирати весною, тому що це буде і ще один повод всім підряд, і американцям, і всім казати, що в нас нелегітимна держава, тому що в нас немає президента. А що б там не було, а президента закінчується термін. Потім будуть розказувати, що він нелегітимний. Десь якесь рішення приймуть, скажуть, що він не мав права підписувати. Тобто я рахую, що при будь-яких обставинах треба президента обирати. І як вже це вже зроблять, ну це вже питання, в них мозги є у головах, тому як це вже зробити, я думаю, що в них мозгів хватить. А вибирати однозначно президента треба. На осінь там вже можна дивитися там, по Верховній Раді, як там буде, а по президенту я рахую, що треба обирати.
Мгм. І скажіть, будь ласка, чи вже спостерігаєте особисто ви якусь таку політичну агітацію, можливо, вже бачите якихось давно забутих особистостей?
Та я це бачу вже, мабуть, півроку назад, якщо не більше. Воно ж зразу видно, да. Якщо побачили, що Юлія Тимошенко десь починає щось розказувати, оце значить вже вибори скоро. То треба орієнтуватися, є орієнтир.
Угу.
Вона ж вічно спливає в нужне время, в нужний час. Тому.
Тобто ви це бачите тільки по Юлії Тимошенко?
Ні, по всім, по Разумкову, по Гройсману, я ж все ж бачу. Да, ну, от по таким людям треба держати орієнтир. Да. От, ну, Порошенко це вже, то, вже його забули, його вже просто треба забути. Але в нього є той, от, знаєте, в нього є та категорія людей, які от просто ні за кого, тільки за Порошенка. От просто за сивочолого гетьмана і все. От є така категорія людей. Знаєте, я колись, коли батько мій, він був дуже за покійний мій батько, він сильно був за Мороза. А тоді, коли той Мороз продався регіонам, коли ото така була в Верховній Раді прийшла, це якраз за ту золоту середину, за яку я кажу. Да? І я ж кажу: "Папа, а що там?" Каже: "Ніколи не надіявся, все". І тоді він перестав сільські вісті виписувати, шахмати порвав. То він ціла ради шахмат виписував сільські вісті. А потім сказав: "Все. Для мене він умер. Все". Ну, от так само і тут. Є за нього, звісно, ті люди, які голосують, але я думаю, їх дуже мало. Уже осталося всі, просто розуміють, що оті всі Роттердами плюс, які він просто награв, скільки накрав грошей на людських, і цей Майдан, дуже багато там було людей, які ідеологічно були заряджені, розумієте, але Руководили ними оці всі, блядь, суки, які просто на людській крові захотіли стати президентом. От і все. Цього народ йому цього не пробачить. Той більшість тих людей, які ну, розуміли це все, і АТО за 2 часа, і все остальне, там, ну, це все вже в прошлому. Я думаю, що він як президент, він вже давно в прошлому. Це вже все. Ну, забили цю історію, оглядуватися на прошлое. Зачем? Треба дивитися в майбутнє.
Тобто ви вважаєте, що в них вже немає шансів бути на політичній арені?
Абсолютно, абсолютно. Спомните мої слова, це навіть я бувши на його місці, знаєте, я колись, не хочу говорити фамілію, але колись одній дамі казав: в тебе є унікальна можливість встати, гордо і піти, сказати, що я заморилася, я буду боротися до кінця. Я говорю, тоді прийдеться тобі піти обосраною. І так воно і вийшло. Ну, хто місцеві, то ті всі знають, про кого я говорю. От, тому в нього є унікальна можливість просто гордо, красиво піти, але просто так не піти не вийде. Я думаю, що все-таки слідуюча Верховна Рада прийме закон той, де з олігархам всім соберуть їх отак дружненько всіх і скажуть: ребята, ви вкрали стільки-то, стільки-то, от стільки-то вернуть народу, за це будуть збільшені пенсії, за це буде соціальні виплати збільшені, там, газ, світ уменшені, а вам ось вона безбідна для того, щоб ви не сиділи пожизненно в тюрмі. Я думаю, що це буде. По-другому ніяк. 30 років обкрадали цю Україну, 30 років. І крали, як могли. Як хотіли, так і крали. Що саме інтересно, людям це не докажеш. От зараз людською думкою руководять інтернет. Інтернет – це боти. Це просто боти, розумієте? Я читаю всі коментарі. І в одному коментарі, якщо ви там десь замітили, під вчорашнім відео написав: Вова, ти там ту-ду-ду, ти що, Вова, рамси попутав, ти там, типа, такой-то, такой-то, а потім в другому ниже той же самий пише: Володя, чи не там, він навіть не знає, що мене Олександр зовуть, Сашко я, ну, понімаєте, це просто, ну, от йому їм поручили те, закинули, бо там оце ось підтримує Зеленського, значить оце ось Вова, Зеленський, Поворознюк, Хряк, ту-ду-ду, і оце вони пішли, щось вигадують, видумують там, і це все. А це на цьому формується людська думка, розумієте? Але люди вже не такі то дурні стали, і вони вже чудово розуміють. Ви подивіться на мене, скільки вилили гамна, мішок, вагон і маленьку тележку. А вони просто не можуть зрозуміти, що таке народна любов. А Поворознюка ще більше рейтинг росте. Роблять, роблять срези, а Поворознюк ще більше і більше. Ну, вони можуть зрозуміти, як. Ну якось отак. Тому що воно ж брехня, воно і в Африці брехня, а гандон і в Африці гандон.
А чи не хотіли б, можливо, ви собі на канал також долучити якихось ботів?
<laughs> Така смисл, треба говорити. Ну, дивіться, боти це ботоферма, за яку треба платити гроші. Так а зачем? Лучше на армію віддати, лучше живим людям дати. Так людина хоч спасибо скаже, вони ж не розуміють цього, розумієте? Ну так а смисл? Це треба щось розкручувати. Боти треба для того, щоб розкрутити якусь брехню. Ну, подивіться, скільки він брехні на мене, от нагло бреше, і потім боти підхвачують, і ту-ду-ду-ду-ду-ду, тіктоки, там, фейсбуки, ютуби, і все пішло, боти рознесли це все, а потім попробуй доказати, що ти не ідіот, да? Ну, а зачем? Це, ну, це брехню розносить боти. Зачем? Надо говорити правду. А правда, вона завжди перемагає зло. Просто завжди. Рано чи пізно. Всім у свій час.
І питання знову ми ставимо вам ті самі, бо ну, якби вони повторюються, і люди ж також чекають відповіді. Тому скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи довго ще триватиме війна?
Війна, на мою думку, все закінчиться до американських виборів. Правий я, не правий, покаже час. До американських виборів все закінчиться.
І що чекає Україну після перемоги вже?
Ви маєте на увазі що?
Ну, взагалі, яке буде наше суспільство, який буде устрій? Чи зміниться Верховна Рада, чи зміниться мислення в людей?
Устрій зміниться повністю, Верховна Рада зміниться кардинально, мислення буде зовсім інше. І в майбутньому я бачу Україну заможньою, великою державою, з якою будуть рахуватися всі. Я думаю, що хвате розуму в Зеленського і в його команди зробити так, як я говорив це давним-давно. Треба з України зробити свою маленьку Європу, з якою будуть рахуватися всі. Розумієте, що їм треба? Їм треба наші чорноземи, їм треба наші надри. Наша Україна найбагатша в світі в усьому. Ну, скажімо так, в першій п'ятерці в усьому. По чомусь перша, по чомусь друга, по чомусь третя, четверта. Саме головне – це правильно вибудувати оцю всю побудову своєї незалежної великої держави. Ви подивіться на Венгрію. Венгрія колись була одна із перших у Європі, яка найбільше експортувала м'ясо-молочної продукції. Вона вступила в Європу.
Що зробили німці і французи? Вони приїхали і говорять: давайте ми вам зараз кожному, хто держить корову у вас, давайте ми кожному дамо по 1000 євро, а потім ви ще здасте на м'ясо свою корову, і ми вам ще й за м'ясо заплатимо. А люди, вони плюс-мінус везде одинакові. Що зробили венгри? Вони вирізали всю худобу, а ми вам будемо потім по дешевим цінам продавати своє молоко, там, сири і все остальне. І Венгрія перетворилася із того, що вона експортувала м'ясо, молочну продукцію, почала імпортувати. Що ми сюди бачимо? Хто виграв із цього? Німці і французи. Дивляться зараз американці, НАТО. Яке вооруження в НАТО? То, в принципі, все почти, ну, майже там 80% ще того, що було при Союзі. Да? Де треба діти це оружие? Ну, треба десь використати, правильно? Треба дати Україні. Що ж вони нам дають? Танки Т-72. А де самольоти F-16, де все остальне? Дайте. Ми війну закінчимо за неділю, за місяць. Дайте нам все. Дуже погано одне, що це все за рахунок українських життів. Оце що погано. Але й виходу у нас другого немає. Здаватися точно ні. Я думаю, що той шаг, який зробив Зеленський, це був подвиг. Коли він остався і повів за собою весь український народ. Це був дійсно той подвиг, який буде вписаний в історію, і цього ні одне покоління не забуде. Ну і знову ж таки, час нас розсудить, хто був правий, хто ні. Це моя думка, я її говорю так, як я думаю. І говорю, що так воно і є. Не було б Зеленського, не було б вже України.
А як ви вважаєте, чи він піде на другий термін?
А в нього вибору немає. Йому не пробачить це український народ, якщо він відкажеться. І просто йому український народ цього не пробачить, в нього варіантів немає. Якби я впевнений, що дивлячись на нього, дивлячись на його характер, його стальні яйця, я впевнений в тому, що пройшло 5 років, він би сказав: дякую, я що міг зробив і пішов. А зробив би він дуже багато за 5 років, повірте. Але враховуючи те, що сталося, то якщо він зараз кине, ну, Йому це народ не пробачить. Я думаю, що він повинен зробити усе, щоб відбудувати Україну, а потім, так як він і говорив, гордо і красиво піти. Тому я впевнений в тому, що він мужик, дійсно з стальними яйцями, і він реально піде на другий термін, він виграє ці вибори, відбудує Україну, і все буде у нас добре.
І тепер стосовно того, що людина, яка дивилась інтерв'ю Голованова і Арестовича, звернула увагу на те, що Арестович зазначив, що всі чоловіки нашої держави підуть на війну. Чи погоджуєтесь ви взагалі з такою думкою?
Дивіться, ну от підуть всі на війну, так? От зараз треба комусь хліб вирощувати, комусь там, ну, управляти, комусь там щось. Ну, дуже багато чого треба робити. Ну, підуть усі, да? От підуть усі. Це що треба зробити Україні? Голод і далі все остальне, да? Це, от розумієте, Арестович, він був в Офісі президента, це була одна людина. Він зараз не в Офісі президента, це інша людина. Там був в Офісі президента, він був як успокоїтель, а тут він як раздражитель. Просто, ну, він лякає народ. Просто все время в нього якісь такі моменти, він все лякає, все залякує, все. Що він хоче добитися цим, я не знаю. Та український народ вже чувство страху потеряв, він просто цього не розуміє. Понимаєте, він просто, ну, понятно, що це вже Арестович грає під свою дудку, що він в майбутньому хоче піти на вибори і хоче стати президентом. Та він президента не бачить як своїх ушей. Посади президента. <laughs>
Ну, а тоді що ви можете сказати про неправомірні дії ТЦК? Ну, так як ми бачимо всюди в соцмережах, що все ж таки силоміць майже затягують чоловіків до військкомату.
Ну, дивіться, я скажу так, що це є неправильно. Це є неправильно, але кожен епізод треба по-своєму розглядати, кого там затягували, як затягували. Ну, от ви живете в Петрові, ви хоч один случай такий знаєте?
Не знаю.
Ну і я не знаю. Тому, ну, як нам судить про те, що робиться в Україні, якщо ми не знаємо? Ну, от я не знаю такого, що в нас у Петрові, оце в Петрівському районі таке було.
Ну не було. У нас все цивілізовано, все приїхало, прийшло мені на підприємство, що 6 чоловік визивають воєнкомат, просимо предоставити явку. Ну, у нас цивілізовано все йде. Ми там тоді пишемо, що ці ми цих прийшлемо, а цих можемо трошки відстрочити, просимо, бо нам, ну, для виробничого процесу, ну, підприємство стане, ну реально стане. Тобто тим можемо, тих не можемо. Нас вже пішло, слава Богу, на сьогоднішній день 68 чоловік воювати з підприємства. Із 364 робочих, 324 робочих вже пішло 68. Ну, розумієте, да? Це процеси всі. І тут попадає тракторист і комбайнер. Ну, в мене кукуруза не скошена, в мене соняшник не скошений. Просто, ну, ми станемо, ми просто реально станемо. А тут дощі, тут все остальне, ну це урожай. Ну, тобто, ну я не знаю таких моментів. Я привик говорити за те, що я знаю. Ну, от якщо я, ну, по телевізору бачу. Ну ви ж бачили по телевізору, що як Поворознюк бив колаборанта. Ну то ж реально був не Поворознюк, і всі це знають, розумієте? Зато підстроїли так, що вроді це дійсно Поворознюк. Навіть голос підбирали Поворознюка. Ну, я зразу подивився, думаю, та підождіть, ну, по голосу вроді я сам повірю, що це я. А потім дивлюсь, та підождіть, я все время ходив з пістолетом, я все время ходив з часами, там нема. Ну, тобто я з дому не виходжу, такі речі ці не беру з собою. Ну, і тут дивлюсь, ну це точно, йо, так то ж не я, йому придивляюсь, та це ж не я. Так що і тут так само, понімаєте? Ну, в нас в Петрові я такого не знаю. Що я буду говорити про що здесь, я не знаю. Якщо це й було, то це неправильно.
І тепер зараз питання по Дмитру Гордону.
Ай, йо.
Скажіть, будь ласка, для тих, хто, можливо, ще не бачив ваше відео стосовно того, що ви виграли апеляційний суд.
Що сказати, що я виграв апеляційний суд? Хай дивляться відео і все побачать. Виграв апеляційний суд. До речі, я навіть і не знав, що суд був. Це мені вже позвонили. І ні адвоката, ніхто не їздив навіть на суд. Виграли апеляційний суд, але в нього ще є можливість подати на Верховний суд. Я впевнений в тому, що там все одно буде. Ну це реально всі знають. Він просто сам, зрозумієте, він просто подумав. Знову ж таки, мені це, ну, якби класно, коли мене олігархом називають, там, що я там все фінансую, і солдат на Хрещатику фінансують. А, до речі, бачив десь там у Тіктокі, що возбудили суд, заставив внести возбудити уголовне діло, виконавче провадження по Гордону за те, що він образив військовослужбовців.
Він десь я бачив у цьому. Понімаєте, він знову ж таки мені, ну, якби, що мене недооцінюють. От просто мені, ну, іноді мені це йде на руку, що мене недооцінюють. От він думав, що як кацапи хотіли Київ за 3 дня, так само думає і Поворознюку, а те з колгоспу ще за його. А тут бубух, і зовсім не так. Він просто вже не знав, що з цим робити, розумієте? Ну, саме елементарне, якщо ти хочеш давати про когось там якусь інформацію, ну приїдь, приїдь, хоч подивися. Ну, знаєте, як ото раніше голову колгоспу обирали, голову колгоспу, як обирали? Приїжджали, дивилися на його дом, як ти живеш. Да? А потім вже думали, чи ставить його голову колгоспу, чи не ставить. Якщо дадиш таку серйозну інформацію, ну приїдь хоч подивися на людину, як вона живе, чи це вона, ну як, ну, просто поговори. Його приоділи, покупали, там, привезли, там, розказали, що казати. Ну послухайте, а зараз він не може експертизу там пройти. Вчора там, що Андрусенко вчора викинув, чи сьогодні викинув, там, що він гроші, оказується, мене не брав. <laughs> Блядь, ну бред. І викинув, що він там, типа, не може експертизу пройти, бо, звісно, не може, тому що він стрілявся сам у себе. І там пуля зайшла зверху вниз, і експертиза це докаже. Хай їде на експертизу, все стане на свої міста. От просто все стане на свої міста. Ну, вони ж то не хочуть робити, і починає вигадувати різні історії. Там, ну все одно, що рано чи пізно стане все на свої місця. Ну, якщо я цього не робив, ну, з усього всього це повна брехня. І рано чи пізно будуть судові рішення. От я скажу одне, та й все. Не хочу навіть, ну, знаєте, ну, взагалі не хочу про нього споминати. Ну, для мене це фу. От просто фу і все.
Ну, ще одне питання по Дмитру Гордону.
Ну, кажіть.
Скажіть, будь ласка, чи є шанс, що він понесе якусь відповідальність за спробу державного перевороту ще до повномасштабної війни?
Ну, це ж не до мене, це на рівні держави. То, що він в цьому участвував, всі це знають. Я думаю, що просто до цього ще не доходять руки. Але я думаю, що до нього доберуться, тому що він реально готували державний переворот. І я думаю, що до цього дойде. Хотілося б одне, що він там в Америку собирався. Хотілося б, щоб він трошки запізнився туди їхати. Або є шанс, що він, мабуть, туди не зря собирається, напевно, він туди їде для того, щоб не вернутися. Ну, я думаю, що до цього все одно руки дойдуть, тому що те, що робив він, Ну, і я ж вам, от він там щось на мене якийсь суд подав, там на агента ФСБ, там на квартиру в Москві. Я ж говорив і говорю, що це на моє, я ж не можу стверджувати це. Але це на моє глибоке переконання, що так як він себе вів, то так може вести себе тільки агент ФСБ. Ну, по-другому людина не може себе вести. Це просто так, як він себе вів, то це тільки людина могла себе вести, яка заінтересована в тому, щоб в державі був переворот, щоб все поміняло, все, і все тут був руський слід. Ну, везде він скинув, до речі, він скинув там в якомусь інтерв'ю моє день народження, там, да, що там Мурку співають і сказав, і це під час війни. Шановні, це був 21 рік, да. Це було 50 років мені, да. Це було, але якщо це було під час війни, да, згідний, це ж в 2014 році війна у нас почалася, да? Так тоді давайте подивимося, що ти робив із Кобзоном. В дьосна цілувався на своє день рождения. А тепер хлопці йдуть в атаку і говорять, сука, ми вас зараз відправимо до Кобзона. Так якщо ти кажеш про Поворознюка, так відповідай за себе. А скільки в нас в редакцію дзвонили людей, які плакали за ці пірамідки?
Угу.
Якби я зараз опустився до його рівня, зараз ми скільки б гамна собрали, ну, зачем я буду уніжатися? Зачем? Я просто зрозумів одне, що він недостоїн от этого ногтика мого. Просто-напросто і все. Зачем тратити на якусь лису пірамідку час, якщо можна його потратити на допомогу військовим, допомогу людям, просто людям. І все, зачем? Я не бачу сенсу, взагалі не бачу, звертати на нього увагу. Бог не теля, бачить звідтіля. Прийде час, він все розставить на свої місця, і ми всі подивимося, хто буде де. Все буде добре.
І тепер питання стосовно Наталії Мосійчук. Ми знаємо, що ви про неї дуже тепло завжди відгукуєтесь, і як ви ставитесь до того, що вона в суд пішла на захист Коломойського?
Ну, скажімо так. Якщо ви хочете почути мою думку, я пішов би так само. Я пішов би. Ну, по-перше, в мене питання.
Коломойський сидить в тюрмі. А чого рядом не сидить Пінчук, Фірташ? Хто ще там, блядь? Та ну вся, короче, ця олігархічна пиздота. Порошенко. От чого вони не сидять всі там рядом? У Коломойського є один дуже великий плюс. Дуже великий плюс. При всьому, я до них отношусь до всіх. От просто до всіх, як до олігархів, які просто повинні віддати, блядь, 90% вкраденого, блядь, народу України. Я до них, до всіх так отношусь. Але до Коломойського можна по-разному відноситися. Але коли в 2014 році він КАМАЗами перегоражував, блядь, ешелони з тітушками, які їхали з Донецька у Дніпропетровськ. Шановні, Дніпропетровська вже б не було. Не було б Коломойського, не було б Дніпропетровського. Дніпра вже не було б. Тітушки їхали туди, він об'єднав кров себе всіх, блатних, бізнесменів, всіх. І всі брали автомати і стояли, ждали, блядь, ешелони з тітушками. Не було б Дніпра. По-разному можна відноситися до Коломойського. Але то, що він накрав в українського народу, він повинен поділитися з народом. І я вважаю, це правильно. А то, що він сидить, а рядом немає ні Пінчука, ні Фірташа, я думаю, це є неправильно. Там повинні сидіти всі. От тоді це буде чесно. Але я думаю, що очередь дойде. Надіємося на те, що очередь дойде. До всіх.
Дякуємо вам за відповіді. Це всі, які були зібрані від людей, які хотіли почути вашу авторитетну думку. Тепер у нас кілька таких невеличких питань. Чи можна взагалі переконати Олександра Поворознюка?
Ну, конечно, можна. Ну, тільки в дискусії народжується істина. Якщо я говорю так, а хтось говорить так, обоснуй. Якщо він мені докаже обратне, і я побачу у цьому раціональне зерно, то я піднімаю руки і говорю, да, згідно, давай будемо працювати отак. Тобто я вважаю, що це нормально.
Чи може Олександр Поворознюк вдарити жінку?
Ну, я ж маленьких не б'ю. І, ну, я б'ю тих, хто може дати здачу. Ну, жінку за що бить? Її любити треба.
Взагалі, чи можна підкупити Олександра Поворознюка?
Нереально в цьому житті. Це просто нереально. Я можу піти в ущерб собі на мільйони, але це должно бути отут.
Купить мене нереально.
Чи може Олександр Поворознюк брехати?
Ну, це в апріорі неможливо. Коли ти правду говориш, ти головний мозк не напрягаєш. А знаєте, чого не напрягаєш головний мозк? Тому що ти сказав те, що сказав. Тебе завтра розбудили, післязавтра розбудили, спитали те саме, ти те саме сказав. А коли ти збрехав, ти зразу думаєш, а що ж я казав тоді? Треба ж так само сказати, розумієш? Головний мозк должен працювати в другому направленні. Як заробити гроші, там, як зробити якусь ідею, щоб воплотити її в життя. От так, от головний мозк повинен працювати. А ти, коли говориш правду, тобі завжди легко на душі, тому що правда, вона і в Африці правда. І тобі просто легко на душі. От просто як є, так і є. От ти сказав, як є, і сказав. І тобі просто легко стає, і все.
Дякуємо вам.
Слава Україні! Слава українській нації! І далі по тексту ви знаєте, що. Це щоб YouTube нас не блокував. <laughs> Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!